Вітаю, шановні бійці! З вами на зв'язку капітан Праві, очільник клану Ukrainian Army Division. Сьогодні дане відео ми з вами присвятимо усім базовим навичкам та моментам, що пов'язані з піхотою в грі Foxhole. Не буду вас довго тягнути, розпочинаємо. Для початку нам потрібно засвоїти одну дуже важливу та просту річ. Уся піхотна справа побудована на прицілюванні, правилах стрільби та розміреним оснащенням. Без цих знань ваш бойовий рейд закінчиться за лічені секунди. Якщо ви повний новачок та тільки завантажили гру, то найкращим варіантом для початку для вас стане стандартна гвинтівка Аргенті, яка є основним та базовим озброєнням колоністів в грі. Про автомати, штурмові гвинтівки та інші види озброєння ми розповімо трохи пізніше, або взагалі додамо до нашого наступного відео про партизанство. Щоб не пропустити наступні туторіали, то рекомендую вам підписатися на наш канал та приєднатися до нашого серверу в Discord. Посилання буде в описі нижче. Ну що ж, по-перше, розберемося із інвентарем. Інвентар складається із зброї з зарядженим магазином, двох набоїв та бінта. В ідеалі ще можна брати з собою одну осколочну гранату та протигаз з одним фільтром, який у вас перепадає на певний слот. Ви резонно можете мене спитати, чому наш бойовий інвентар такий малий? Відповідаю, Foxhole – це та гра, де занадто легко померти. Ваш ігровий персонаж банально впаде від двох куль. Тому ви можете собі уявити, скільки трупів та снаряги валяється на передовій, яка в результаті зникає в нікуди. Але це ще не найгірший варіант. Уявімо, що ви набрали з собою десь, ну, десять набоїв для гвинтівки та пішли в штикову атаку в окоп. Звісно, вас через певний час вбивають. В результаті ви снаряджаєте ворога озброєнням та набоями, які він буде застосовувати тепер проти вас. Від цього страдає економіка та логістика через швидке та необдумане споживання ресурсів. Тому ми завжди маємо брати мінімальний інвентар, щоб запобігти подібних ситуацій. В будь-якому випадку ви завжди зможете набрати набої у вбитого ворога. Тепер, коли ми маємо з вами укомплектований інвентар, перейдемо до стрільби. Щоб застосувати зброю, ми маємо перейти у режим прицілювання на праву кнопку миші. Перед нами з'являється біла лінія, яка вказує на напрямок та дальність пострілу нашої зброї. Але нас в першу чергу цікавить ось такий повзунок, який в залежності від нашого положення та пересування може змінюватись. Цей повзунок вказує на точність нашого пострілу.
Головна наша задача в піхоті – зробити так, щоб наш приціл був максимально зведеним, аби він міг уразити нашу ціль. Чекаємо зведення та робимо постріл. Цей повзунок приціла має бути наведеним чітко на ціль, на яку ви навелись. Якщо ви ідеально навелись, то на ворозі має з'явитися червона точка, яка вказує на те, що ваша куля сто відсотків попаде у ціль. Але якщо ви знаходитесь у ситуації ближнього бою, то можна навіть навести приціл перед супротивником, бо завдяки фізиці гри куля все одно уразить ціль, бо летить у заданому вами напрямку. Прекрасно, ми тепер знаємо, як вправно стріляти з гвинтівки, але розуміння того, як працює зведення, мало. Тепер давайте розберемо основні принципи та тактики ведення бою. Якщо ви натикаєтесь на ворога у відкритому просторі чи, я не знаю, наприклад, у лісі, то головна ваша задача – знайти прикриття чи якесь місце, де можна сховатися, присісти, дочекатись зведення, зробити постріл. Все легко. У випадку, якщо прикриття немає, то вам найкраще за все треба буде застосувати присідання, яке вам дасть швидше звестись та зробити постріл. У разі, якщо противник попереду від вас, просто присідайте, цільтесь та робіть постріл. Після чого вибігайте, змінюйте позицію, щоб у ворога навіть не було часу нормально звестись та перевести дух. Така тактика зазвичай дуже рятує у відкритому просторі, бо зберігає вам по факту мобільність та дає нормально звестись. Особисто я новачкам не рекомендую лягати на землю на відкритому просторі та стріляти по супротивнику. Дивіться, а, найбільш профітною тактикою є просто присідання. Ви спитаєте, чому? А все дуже просто. Бо коли ви присідаєте, у вас завжди є можливість втекти та відбігти, та при цьому ваш приціл буде дуже швидко наводитись. Коли ви лягаєте, то у вас такої можливості швидко втекти від ворога немає. Ви дуже-дуже уразливі, особливо позаду. До вас просто можуть підбіжати позаду і все, вам кранти. Далі, якщо ми опинилися в ситуації окопної війни, то найкращою тактикою буде застосування гранат, які розчистять окопи від супротивника. Якщо ви в траншеї, то стріляти по ворогу в іншому окопі не дуже гарна ідея, оскільки шанс вашого влучання занадто малий або його взагалі немає. Тому закидуйте гранатами ворожі позиції та одразу переходьте в атаку, коли ви впевнились, що ворог знищений. Щодо автоматів та штурмових гвинтівок, я сильно вдаватися в подробиці не буду. У різних моделей власні характеристики, але, як правило, автоматами краще стріляти чергами, якщо ваша ціль знаходиться на середній дистанції. Якщо близько, то можете навіть вистрілювати увесь магазин, ви все одно будете влучати.
Те ж саме стосується і кулеметів, але про це я краще розкажу в іншому відео про партизанство. На цьому, в принципі, все. Тепер ви знаєте базові правила ведення бою в піхоті Foxhole. Бажаю всім вдачі на передовій та ще зустрінемось в нових відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, приєднуватись до нашої спільноти в DISCORD. А з вами був капітан Праві. До зустрічі!